Вийшла я заміж, коли мені тільки-но стукнуло вісімнадцять. Тоді, здавалося, на світі не існує більшої любові, ніж наша з Борисом. Молоде-зелене, тепер розумію. Я вірила, що це назавжди, але життя швидко розставило все на свої місця. Наші стосунки дали тріщину ще до весілля. Якось у компанії друзів, коли я була вже з животиком, хтось кинув: «Василина знає, як чоловіка на собі оженити, ото зв'язала дитям». Від таких слів я аж зблідла. Глянула на Бориса, чекала, що він заступиться, скаже щось, але він лише мовчки опустив очі. Тоді мені вперше стало страшно. Весілля ми зіграли, але не те, про яке я мріяла. Гроші на святкування дали Борисові батьки, тому все вирішувала його мама – музикантів, меню, навіть серветки. Мої батьки грошей не мали, крім мене, у сім'ї ще троє дітей. Лише весільну сукню вони змогли купити. Вона була білосніжна, вкрита блискітками, як іскри шампанського, і я почувалася в ній принцесою. Якби не шпильки свекрухи та косі погляди гостей із боку Бориса, той день міг би бути найщасливішим у моєму житті. Після весілля почалося справжнє життя. Ми переїхали до Борисових батьків, бо в моїй хаті місця не було. Там мене відразу поставили на місце. Борщ пересолений, підлога брудна, штори повісила не так, усе було не так. А якось після чергової критики свекруха кинула мені в обличчя: «Ще подивимося, чия то дитина». Я плакала всю ніч, але Борис навіть не спитав, що сталося. Коли народився Дмитрик, усе моє життя закрутилося навколо нього. Він став моїм сенсом, моїм щастям. А от Борис... Його майже не було вдома. Спочатку він затримувався на роботі, а потім почалися гулянки. Приходив пізно, від нього тхнуло алкоголем. Я лежала, прикидалася, що сплю, а серце розривалося. Дмитрик ріс розумним, допитливим хлопчиком. Тягнувся до тата, до бабусі й дідуся, але Борис відганяв його. «Не чіпай мене!» А свекруха одного разу так накричала на малого, що він розбив макітру з кутею. Вона тріпала його, як ляльку, лупила по щоках, поки я не вирвала Дмитрика з її рук. «Що ви робите? Він лише дитина!» А вона: «Байстрюк, забирайся з хати разом зі своїм». Той святвечір я пам'ятаю до дрібниць. Плакала, пакувала речі, тримала малого за руку. Свекор тоді тихо підійшов і сунув мені клаптик газети з номером. «Їдь, дитино, тут тобі життя не буде. Маю знайомого, він допоможе знайти роботу за кордоном». На Різдво ми з Дмитриком рушили крізь сніги до моїх батьків. Автобуси не ходили, а просити підвезти я соромилася. Бориса не було. Ні на святий вечір, ні на Різдво.
Три дні я провела в батьківському домі. Мама сказала: «Їдь, доню, якщо хочеш, я за Дмитрика подбаю». І я вирішила ризикнути. Мене завезли до невеликого міста в Чехії. Там я почулася як квітка, яку вирвали з рідної землі і посадили в пісок. Але я мала рости, мусила заради сина. Працювала на заводі, важко, без вихідних. Щовечора телефонувала додому і розповідала Дмитрику казки, щоб він відчував, що мама поруч. На заводі я познайомилася з Олегом. Спочатку він здавався мовчазним і трохи відлюдькуватим, але потім я побачила його добре серце. Він завжди допомагав, був уважний і не пив. Коли я захворіла, приніс ліки і торбу фруктів. Я розплакалася, а він стояв, не розуміючи, що сталося. Якось я передавала додому посилку, і Олег купив для Дмитрика великого літака. «Передай сину. У моїх племінників такий, їм подобається, сподіваюся, і Дмитрик зрадіє». Ми повернулися додому разом. Я мріяла стати кравчинею, Олег – закінчити будівництво хати, де ми житимемо всі разом. Спершу ми орендували квартиру, бо я більше не хотіла бути невісткою під ковпаком. Дмитрик цього потребував. Одного разу він уважно вивчав документи на оренду. «Це моя особиста справа», – серйозно сказав він. А наступного дня, під час сімейного свята, вручив майбутній свекрусі аркуш із великими акуратно виведеними буквами: «Беру в оренду бабусю, щоб мене любила». Усі за столом завмерли. Галина Петрівна мовчала, але я бачила в її очах збентеження. Дмитрик рано зрозумів – любов не можна купити чи орендувати, але я сподівалася, що наше нове життя все-таки буде щасливішим.